День 10. Зайчик зручно вмостився під кущиком. Він був вдячний мамі, що дозволила йому самостійно вирушити у місто. І це після всього, що він накоїв. А було все так. Якось дорогою до магазину зайчик побачив гарненького метелика. Йому стало цікаво, звідки цей метелик узявся. Тож зайчик вирішив прослідкувати за ним і не стямився, як опинився у зовсім незнайомому лісі і зрозумів, що заблукав. Вечоріло. Зайчику стало страшно і соромно. Він мав піти у магазин за борошном для святкового торта, який мама пекла татові на день народження. Тепер ні метелика, ні торта, ні мами. Зайчик розплакався. Аж раптом побачив маленькі вогники, які рівним рядком наближалися до нього. Потім почув голоси, які кликали його. Вогники наближалися, і зайчик помітив маму, тата, родичів, сусідів і навіть учительку. Усі вони його шукали. Зайчик кинувся мамі в обійми. Мама від радості ледь не знепритомніла, але зовсім не сварила свого сина, бо знала, що допитливість і щирість – це його суперсила. Зайчик підняв голову і побачив на даху білочку Ксеню. Він уже хотів радісно покликати її, але вчасно зупинився. Місто спало, тому кричати було недоречно. Тож зайчик солодко потягнувся і заснув.